Привіт! Вітаю вас у черговому влозі. Це була неділя, дванадцяте жовтня. Я їздила на озеро Комо потягом і ще в Швейцарію, але про це є окремий влог, який ви можете вже подивитись на моєму каналі. Тож, переходимо до тижня.
Добрий ранок, понеділок. Показую свій сніданок. На цьому тижні буду показувати, що я їм. Отже, яєчко, і сьогодні дуже захотілося вівсянки. Я тут зробила з горіхами, ягодами і медом. Котик, котик, привіт. Ти прийшов поспати вдома. Сьогодні тринадцяте жовтня, вже вечір, і бачите, італійські фермери якусь проводять підготовку ґрунту. Молодці, працюють. А я тут хожу. От з таким видом. Ось таке воно сільське життя. Постійно їздять такі трактори дуже швидко. Отут колись жили андатри. Ну, ці водяні такі, як вони називаються правильно. Потім десь ділись. Води вже теж нема. Добрий ранок. Сьогодні вже вівторок. Я не знаю, чи я вчора щось знімала. Дізнаюсь про це в суботу, коли буду монтувати цей влог. <laughs> Я сьогодні пізно прокинулась. Тут український прапор, подивіться. Напевно, живуть якісь українці. Я тим часом іду купити, купити хліб і попити каву. Бачите, у нас все вже готове до Хеллоуіна. Он моя ця корзина, яку я хочу. Оцю. Іду спершу по хліб, тому що є велика вірогідність, що вже розібрали все. Місія хліб виконана. Тепер я йду пити каву. О, в нас тут такий є арабський заклад, чи індійський, я не знаю. А, йду пити каву в Піколо бар, перекладається маленький бар, і я постійно пила там каву, коли ходила в школу в цьому місті, в Фіранцолі. І е, люблю і зараз ходити в той бар, згадувати, як я кожен ранок раніше заходила перед школою. Хочу ходити знову в школу. Ось цей мій Піколо бар. Buongiorno.
Що можна купити в супермаркеті до Хеллоуіна? Такі от е, тортики. Шоколадний тортик. Шоколадне печиво. Можна відро купити. Оце я ще такого не бачила. Це перший раз я таке бачу в цьому році. Під нею ти так ходиш і отак от цукерки або смерть. Потім якась така фігня. Ну, це все якісь солодощі, особливо ці гидкі лакрічні солодощі. Бе. І тут купа всяких жувательних солодощів. Оце гидота. Ну, це все для мене, чесно кажучи, супер гидота. Тут є свічки. Щас понюхаємо. Оця пахне печивом, це правда. Що це? А ця милом. Куди без Венздей. Потім отакі всякі штуки, що там всередині. Ну, це типу як на Різдво це роблять і вже таке почали робити на Хеллоуін. Я не знаю, звісно. Оце під... для свічечки. Ой, клас. А, тут теж цукерки всередині. А тут очі всередині. Сьогодні чотирнадцяте жовтня і вже продають різдвяне Пандоро. Ось такий в мене обід. Тут омлет, білковий омлет, трохи овочей і трохи хліба. На сніданок була каша, як вчора, вівсянка з... От на десерт в мене такий мусове тістечко, яке я сама робила. Тут шоколадний бісквіт і мус із чорниці. Вечерю в мене салат з тунцем. Ось такий. І отакий вид. Вирішила, поки ще тепло, поки є така можливість, чого б не посидіти на вулиці. На десерт в мене яблуко з арахісовою пастою. Виглядає, можливо, не дуже апетитно, але мені подобається це поєднання. У мене тут сливовий пиріг із New York Times. Дивіться в інтернеті, там купа таких. Рецепт. Моя фішечка, що я викладаю ці сливи, типу їх отак от якось приблизно викладати треба по рецепту. Хоча, напевно, я в цей раз помилилась і не тою стороною поклала, але я ще отак от викладаю, отак от, отак от, отак от. І виходить така подвійна сливка. Що ти, кіт, як справи? Покажи всім... Опа. Покажи всім, де ти працюєш. Кіт, покажеш, де працюєш? Чого? Ти куди пішов? Куди пішов? Що, нікому не покажеш свої лапуськи, не покажеш, що ти на шахті працюєш? Це кіт мене забезпечує, а не я його. Якщо ви тут не знали, да, кіт?
Я захворіла. Болить горло. Хотіла озвучити відео, але якось погано виходить. Там роблю відео з Комо, може пізніше. Я собі кіт дозволяє своїми грязними лапками тут ходить. Так, хвороба хворобою, але отакий в мене вечеря. Отакий вечеря. Обід я не зняла, бо я там їла яйця, нічого цікавого. Тут в мене рукола, гречка, соєва котлетка. Вона може і не соєва, ну веганська. І кімчі. Кімчі я купила десь в супермаркеті. Я ніколи не їла кімчі. Пахне трошки, як знаєте, трошки салати, що закривають на зиму. Такі в банках. У мене одногрупниця колись привозила. У мене мама нічого ніколи не закривала. <laughs> Пахне таким салатом, який закривають. Десерт. На десерт в мене банан, я його вийшла їсти. Пес, що ти хочеш? Ти банан будеш їсти? Я його вийшла їсти на вулицю. Сонце зайшло, зараз мій улюблений час. Час градієнту на небі. Добрий, добрий день. За вікном шістнадцяте жовтня, четвер, плюс сімнадцять. Я все ще хворію. У мене тут нехитрий сніданок, обід, білковий омлет і два бразильських горішка. Ось друга частина мого сніданку. У мене тут кава без кофеїну на вівсяному молоці. Здається, на вівсяному. І шматочок пирога. Хвороба хворобою, але виходи на вулицю і в магазин <laughs> ніхто не відміняв. У нас така прекрасна погода, таке тепле сонечко, така прекрасна осінь. <clears throat> Взагалі їду, бо мені не вистачає одного інгредієнту, а для того, щоб доробити пасту болоньєза, ще в мене муха в машині. Пішла, пішла геть, я не буду тебе возити. Я не таксіст для мух. І оце ж треба докупити, бо болоньєзе паста не вийде без цього інгредієнта. Отак. Ну і ще щось хочу. Ще щось такого ху. Чого ти проснувся? Ну так добре спав. Я тебе розбудила. У мене вечеря, гречечка і соус болоньєзе. Слухаю вебінар.
А це четвер вечір, і це аж третє заняття танго. І я досі не купила туфлі <laughs> для танців, але я обов'язково куплю, я вже знайшла де, тільки не було мого розміру. А це наші викладачі, вони, до речі, з Аргентини, і це вони показують домашнє завдання. Це те, що треба повторювати вдома. А ось те, що ви навряд чи побачите в Ютубі, це ціла гора соняшникового насіння, з якого будуть давити органічну соняшникову олію.
Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте жовтня. І до нас приїхав Луна-парк. Боже, як воно труситься. Свято осіннє, щось типу свято каштанів чи щось таке. І от е, приїхав Луна-парк в місто, де я купляю хліб, Фіренцола. І я би особисто не каталась на таких атракціонах. Знаєте чому? Тому що це, ну, їх постійно складають і розкладають, складають і розкладають, і перевозять в різні міста. І, ну, це стрьомно. Що ні? Коли ти не знаєш, чи нормально зібрали його.
А тут я вже мчу на пілатес, в п'ятницю обід я була хвора, і такий собі вийшов пілатес.
Все ще п'ятниця. сімнадцяте жовтня, за бортом плюс дев'ятнадцять градусів. Сьогодні відповідальна місія. Треба перевзути машину, яка вже просто на лисих шинах. Моя, в принципі, нічим не краща, але я свою трошки пізніше перевзую на наступному тижні. В Італії по правилах треба машину перевзувати на зимову резину з п'ятнадцятого листопада. В моєму регіоні, я живу в Емілії-Романії, нема сенсу ніякого взагалі перевзуватись, тому що е, останній раз я бачила сніг п'ять років тому. Е, ну, у нас конкретно, я бачу сніг кожен рік, звісно. Ох, я ще такого не бачила, як фура заїжджає, щоб міняти шини. Я думала, що для цього є якісь спеціальні місця, але ні. Що? Чого ти плачеш? Що сталося?
Не знаєш ще? Ще не придумав, що сталося? Угу. Я пішла, кіт, па-па. Добрий ранок. Сьогодні субота. Я все ще хворію. Ніс в мене взагалі не працює. І зараз йду обідати в ресторан в нашому селі. Буду їсти пасту. Якусь смачну пасту з каштанами або грибами. От, кіт іде за мною. Взагалі погано, що він йде за мною. А, у нас е, файна погода, плюс, ну, бачите, сонце, і десь плюс шістнадцять-сімнадцять градусів є. Але вже так по-осінньому. По-осінньому. Оце називається кащина. Це типу як фермерський будинок, і там одразу може жити декілька фермерів, декілька сімей, і там, типу, робити свої фермерські справи. Такі рози симпатичні. Оце гортензія вже відцвіла. Це дерево мені дуже подобається, я теж таке хочу дерево. Тут ферма. А ми йдемо. А тут, до речі, якийсь типу замок чи щось таке є. Бачите, який тут вхід, ворота, статуї стоять. От цьому дереву років сто, не менше, і цьому теж. Як у всіх пристойних селах, у нас є церква і табачерія. Оце, бачите? У угол зайду, ну не тут, а за наступний. І там вже буде ресторан. Ресторан називається Il Lupo. Перекладається вовк. Наша сільська церква. Я в ній, здається, ніколи не була. Паста з білими грибами і каштанами. Ну і трошки м'яса з карамелізованою цибулькою. Добрий вечір, кіт. Щось я цілий день хворію. У нас вже така осінь. Осінь, осінь. Ще я дуже люблю ввечері, коли оце так, бачите, гори видніються, наче намальовані.
Тиждень тому в мене зламався телефон. В наступній серії я вам розкажу, що з ним сталося і як я його полагодила, і як мені пощастило. Ось таким був мій тиждень. Дякую за перегляд. До побачення.